Всім привіт! Хочу розповісти вам про стан персика на сьогодні. Вчора вечором його гладили і виявили на його тілі таку ранку. Сфотографували її, загуглили, і там писалося в гуглі, що це схоже на укус кліща. Відповідно, переслали дану фотографію в ветеринарну лікарню. Подзвонив я туди попросити консультацію лікаря. Лікар сказав по телефону, що даний знімок не є таким інформативним, але на укус кліща це не схоже. І крім того, що ми записані на завтра на прийом на процедури, коли принесете персика, лікар відповідно його подивиться. Але ми собі понадумували всяке страшне про укуси кліща, практично всю ніч не спали, хвилювалися за персика, понадумували собі, що це можливо від укуса кліща його хвороба. Коли сьогодні принесли персика до лікарні, спочатку зробили йому уколи, а потім, щоб його оглянути, він дуже шипів, кусався. Одним словом, не давав себе оглянути. Довелося одягнути йому комірець. Дружина, коли вдягала комірець, я йому тримав лапи, так він її вкусив зубами за руку. При огляді ранки довелося персику чуть-чуть підбрити бік, щоб був доступ до ранки. Ну, лікар сказав при огляді, що це зовсім не схоже на укус кліща, а скоріше всього, що це слід від уколу. І він його розчухав. І в будь-якому випадку хвилюватися не варто, тому що персик отримує хороший антибіотик широкого спектру дії і ніякого зараження не може бути. Крім того, ми замітили за персиком, що він почав важко дихати, ми попросили лікаря, щоб йому перевірили серце. Тому на завтра нас записали на У З Д серця. Лікар сказав, що так хвилюватися з приводу серця не варто, що це, можливо, із-за спеки. Але ми вирішили не ризикувати і перевірити вже все. Оскільки персик у нас такий кіт з характером та агресивний, то лікар ще нам дав додатково заспокійливе, щоб ми йому вранці дали. Окрім того, що ми йому вже даємо, для того, щоб він там в лікарні нікого не покусав, не поцарапав, вони добре знають вже його характер. Заспокійливе будемо давати йому в рот, оскільки вколоти ми його не зможемо, десь за п'ять годин до прийому, щоб він заспокоївся перед прийомом лікаря.
Окрім того, нам лікар сьогодні розповів історію, коли він кастрував персика, коли той виходив з наркозу, не мав сили його ні вкусити, ні поцарапати, так він його обпісяв. От такий наш бойовий Percivald з дитинства. Дякую всім за підтримку, всім добра, щастя, будьте здорові, бережіть своїх улюбленців.